Ось який був парк у Бішки. Зараз по цю сторону десь отак. І отак. Будинки вже побудовані. Це ось головний вхід. От. Це він ось є. І бачимо ось фонтан. Старе місто. Дуже багато в цій місцевості лип. Липи ростуть на кожному кроці. Також є такі верби. От, є дуби. Я не помиляюся, це вони. От. Також є берези. От, дуже багато дерев схожих, як в Україні. Е, також тут дуже в дефіциті побачити фруктові дерева. Щоб в когось росла яблуня, персики, абрикоси, вишні. Тобто ви такого тут не зустрінете. Де інколи може в когось вдома черешня будуть рости. До речі, черешню можна по дорозі зустріти при прогулянці. От. А так тут такого нема. Тут звичайні такі дерева. От такі дерева. Щось на клен схоже. Не знаю, не розуміюсь. Тут таке. Це у нас такий тут парк. Парк дуже старий. Я зробив фотографію, коли він був побудований. На фото видно, як він був в старину. То він був в рази більший. Зараз тут будинки побудовані. От, з різної сторони. А так цей парк і цей фонтан дуже-дуже старий. Такий стиль незвичний для Шотландії, такий схожий більше на Індію. Видно, що побудований дуже давно, тому що такі он плити болтами взяті, гайками. Ще старого стилю побудови. Сучасні там плитки ложать або ще щось. От. І там є ось такі ще колбочки. Він вночі, скоріше за все, підсвічується в темну добу пору. Такі сірені.
Да, і можна побачити монетки. Люди кидають монетки. Вон, одна, друга, там і третя. Та і там он багатенько монеток. Видно, щось значить. І там надпис он є. Я зроблю окремо фото. Ось така тут красота. Це в Paisley.
Папа, в Україні взагалі нема білочок, тут так мало. Туди тут є багато білочок. Я вижу, пап, я вижу, я
Парк. Такий гуляємо. І таку ось річ. Ось прапор український. Один. Отак от.